Мені ж треба глянути. А то подивлюся, у вас тут якась міна. Не дай Бог хтось зірветься.
Я розумію, що ви просто жінка, і ви в цьому ділі ніфіга не розумієте. Щоб мужик дивився, було б, мабуть, по-другому.
Непонятно, що. То що ми будемо спеціалістів з Миколаєва чекати? Їх і так на розхват зараз.
Ось дивіться, тако відкриваєте і дивитеся. І туди в стіл не лізьте, добре? З тої сторони.
Ну, я сама вирішую, якби. Вірю. Мені ж треба перевірити. Я вірю вам, що ви чесна людина. Але мені треба, я відповідальність за це несу, бо якщо у вас тут щось зірветься.
Ви в ці коробки що шукаєте? Снаряди, да? Дивіться, тут написано. Ось бачите, бистросйом на гідравліку до трактора.
Ну та й що, в цій коробці ви можете що хоч положити, не тільки це, правильно? Це ж коробка, вона ж бронірована.
Кейце, це просто піздець. Кожну коробочку з причіпниками відкривають.
Так, тут я гляну.
У мене обиск, хто не в курсі. Шукають снаряди, патрони. Криміналісти, коротше, все переривають. Оце ви робите мені бардака, це просто капець.
Ну прям бардак. Я вже викинув, ви.
Та прям бардак, ви знаєте, як це тяжко прибирати. А ще після когось.
Ну нічого, зато вдруг щось знайдете. То, що от шукали, знаєте.
А.
Буває ж і таке. Буває, шукаєш, шукаєш, а потім раз знаходиш.
Ну там нічого нема, пожалуйста, не перевертайте. Взяли ящик, подивилися, назад поставили. Не треба висипати його на землю.
Я його не висипаю на землю. Це те, що було під низом, я витягнула. Правильно? Я його не віцеля витягнула.
Добре. Бо ви зараз перепутаєте, то нічого не знайду. Дивіться, як тут тісно в мене в майстерні. Тік-ток сообщив, що в мене снаряди, коротше, 20 снарядів, чи що. Чи хтось там сообщив. <clears throat> Був в ефірі, там знімав трохи, що в мене там капля пороха.
Все.
Все вже, коротше, приїхали. Рішення суда, обиск.
Правильно, переживають правоохоронні органи за вашу безпеку.
Кожний ящик перевіряють. Ну там немає, ну це ж ну, це іздівательство.
Ну, зараз гляну і назад поставлю.
Ну ви час займаєте мій.
Що ви зробите? Ну та і що, ви тут теж виклали в ефірі, займаєтесь якоюсь діяльністю, не знати якою.
Ну як ото, ну йолки-палки. Та якою діяльністю займаєте, ви що?
От порох зберігаєте.
Да там болти, ну чого ви там риєтеся? Ну це просто мене аж.
Може серед болтів там якісь.
Ну чого вона в болтах риється?
Їй така робота.
Ну коли це закінчиться?
Що я вам?
Мені на поле треба їхати.
Я їх не забираю з собою, правильно?
Я з вами по-людськи, йолки-палки, каже все як.
А і я з вами по-людськи, що ви такі нетерплячі?
Оси налетіли, да. Дивіться, кожний болтик відкриває ящик, кожний болтик достає.
Ну, я бачу, що ви щепетільно
Що, Саша?
Вийди, пожалуйста. Дай людині хай робить роботу.
рекламуєте мене.
Ну, чим більше це, тим довше це буде, понімаєш?
Ну хто буде перебирати це все? Ну це якось не по-людськи, ну йолки-палки, ви що, в мастерські так ритися. Ну нащо ви це все витягуєте?
Назад поставимо. Ну нащо?
Олександр.
Ну нащо ви витягуєте його?
Мені треба подивитися, що там. Ма у вас міна там.
Та яка там міна,
Саш,
Звідки я знаю, що у вас там?
йолки-палки?
Ви накопали чи ще що-небудь.
аккуратно, потому мы тоже не сильно хочемо ритися, ну нас заставляють, понимаешь?
Що мені? Вдруг вона зірветься.
Я ще може приберу, ну мені їхати треба.
Ну, я понимаю, ну блин.
Мені зараз бабушку треба йти кормити, передівати. Що ви на приколі чи що?
Ну, будь ласка, жінка хай пройде з
В самом деле, ну.
Та я понимаю, Саш, ну.
сотрудником.
Та ви не розумієте, скільки тут будете ритися, б**, мастерські, дивіться, скільки тут ящиків, дивіться, скільки ящиків, блядь.
Будь ласка, Олександра Володимирівна.
Скільки це буде оце ритися?
Саша,
Будь ласка.
Успокойся.
успокойся.
Та коли це буде? 3 дня, блядь, обис, нахуй, що? У мене бабушка лежать, блядь.
Іди сюди, виключи.
Жінка моя пройде.
Не буду я виключати ні, блядь.
Я поприсутствую, а ти...
Шукаю снаряди, хтось написав, що в мене снаряди, кожний болтик переривають.
Саш!
Я буду знімати, на похрен.
Іди.
Щас, блядь, роблять тут пізд, нахуй.
Хватить, я сказала. Виключи камеру, пожалуйста, бо я сейчас телефон тобі.
Хай в мусарні риються, точно, блядь.
Саш, все, виключи. Виключи.
Не виключу, блядь.
Виключи, сказала, заспокойся. Дай людям робити роботу, ти тільки збиваєш.
Не дам я ні.